Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу, закінчити війну. А президенція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна і дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. Президенція Трампа наконець-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Політична історія така, що вони щось там вирішують, а ми всі з вами люди, в принципі, як пешки. І в наших руках допомагати, як казав Скрябін, нас так кинули, але люди, волонтери як були, так і є. Як допомагали, так і допомагають. Понімаєте, отака от історія. І тут все в наших руках. Допомагати чи не допомагати. Чекати на якесь чудо чи не чекати. Бо, в принципі, логічно, шансів у нас дуже мало проти тої рашки, величезної країни і так далі. Тому, я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я. Це хіба в рашки щось заклине, вони на час погодяться, скажуть: "Окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час". І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нового наступу і так далі. Якщо Україна за цей час не підготує нормальний оборонний потенціал, захист, якщо не розпустить армію, буде тримати її в строю, що в принципі дуже важко після перемир'я зробити, то ми зможемо там відразити нову атаку, яка буде. Зафіксуйте, зробіть собі висновки якісь, бо я слухаю більшість блогерів, ну, таке щось розказують, ну, і так далі. Я часто там то в Європарламенті, то в штаб-квартирі НАТО, в принципі, чую, що відбувається, дотичні до різних людей, які дотичні до сфер, які напряму впливають на те, що буде відбуватися з Україною, в принципі, з цією війною. Тому я сформував те, що я знаю, виклав вам, тут же ви самі розмірковуєте. Отака от ситуація, друзі. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.